Про бавовну в Криму, про ситуацію взагалі в окупованому, на окупованому півострові і в Чорному морі ми поговоримо з нашим експертом. Це Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України у відставці, колишній речник Генштабу. До анексії Криму Росією працював начальником Севастопольського медіа-центру Міноборони України. Пам'ятаєте його добре. Вітаємо вас, пане Владиславе, у нас в ефірі.
Пане Владиславе, раді бачити.
Вітаю, вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І давайте почнемо з прориву російської блокади на Чорному морі після виходу Росії з зернової угоди. Трійка цивільних вантажних суден, як передавало ось днями, в неділю впевнено взяли курс на українські порти, при цьому не виключаючи транспондер, що багато про що говорить. Зараз принаймні одне стоїть на якірній стоянці десь, десь біля Дунаю. Відповідно, приналежних цих, цих суден Ізраїль, Греція, а також турецька, грузинська реєстрація. Як ви вважаєте, це має вплив на те, що Росія не ризикнула їх атакувати? Чи взагалі Росія не буде атакувати ці судна, ну, судна, а це тільки погрози?
Ну, звісно, що Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб зруйнувати будь-які можливості щодо реалізації тієї самої зернової угоди. І саме в цьому напрямку вона зараз і діє. Минула ата... дронова атака, що сталася минулої ночі на об'єкти портової інфраструктури в, в, в дельті Дунаю, вона саме спрямована на реалізацію цього, цього плану. Бо до того було нанесено серйозне руйнування на території портової інфраструктури в Одесі, в Одеській області. Зараз вони переключились на порти Ізмаїл, Рені, вище до Вілкова працювали цієї ночі ворожі дрони камікадзе. Чому робить це робить? Для того, щоб позбавити Україну можливості продавати зерно на світових ринках. Що стосується згаданих вами кораблів, то ми маємо розуміти таке. Звісно, що від лютого двадцять другого року ворог намагається в акваторії Чорного моря реалізувати морську транспортну блокаду кораблів, які рушають у бік портів України, відповідно в зворотньому напрямку. Але при тому він не чіпляє кораблі, які рушають в територіальних водах Туреччини, Болгарії, Румунії, які йдуть під різними прапорами і йдуть у бік саме портів, які знаходяться на території цих трьох країн. До речі, всі ці країни є учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Думаю, що це важливо, чому ворог не ризикує саме з ними мати справу і погрожувати ним. Хоча час від часу з'являється повідомлення, що, мовляв, російські кораблі, які в тому числі перебувають незрозуміло з якого дива в південно-західній частині Чорного моря, це ближче до узбережжя Туреччини, і вони там намагаються влаштовувати свої правила. Чому Тому таке дозволяється російському Чорноморському флоту, мені достеменно не зрозуміло. Бо, ще раз я підкреслюю, три країни-учасниці НАТО є учасниками Причорноморської співдружності, але дієва реакція ані від них, ані відповідно від безпекових інституцій та організацій, які мають забезпечувати безпеку судноплавства, немає. Чи то період відпусток, чи якісь інші причини, чому така квола позиція. Але це створює дуже серйозні прецеденти, які кінець кінцем можуть призвести до того, що Путін буде вважати Чорне море таким собі внутрішнім водою, внутрішньою водоймою самої Російської Федерації. Це небезпечно і тому завжди достатньо ефективно протистоїть українські військово-морські сили. Днями з'явилася інформація про атаку дронами двох кораблів із складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Російські пропагандисти розповіли, мовляв, всі дрони були знищені на підході. Потім російські пропагандисти почали верещати, мовляв, ці дрони були спрямовані проти цивільних суден. Потім виявилося, що таке ураження було. І ураження було кораблів Чорноморського флоту, адже не зрозуміло, з яких інших причин могло статися так, що щонайменше п'ять російських військових моряків зазнали поранення, ще один загинув. Тому думаю, що багато чого ми дізнаємося лише згодом. Так само ми дізнаємось про те, що атаки за участю морських дронів «Камікадзе» будуть відбуватися і далі. До речі, є дуже прикметний факт, той, що відстань від Севастополя до тих кораблів, що діяли в акваторії Чорного моря, складала триста двадцять кілометрів. Якщо ми додамо до цієї відстані відстань ще до Одеси, то можемо лише уявити, яку відстань в кілометрах здолали ті самі морські дрони «Камікадзе», перш ніж поцілити по ворожих кораблях. Тут знову ж таки маю згадати вислів нашого віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації Федорова, який, розповідаючи про армію морських дронів, говорить, що далі її буде більше, і, відповідно, атак на ворожі кораблі буде більше. Чи призведе це до того, що росіяни будуть тікати чим далі, чи ховати свої кораблі в бухтах та інших захищених акваторіях, не знаю. Хоча один з міністрів, заступників міністра оборони України вважає, що так воно і буде. Де вирішив генерал Гаврилов був у, в цьому прогнозі абсолютно чітким, бо ну, треба довести світовій спільноті, що ворожий Чорноморський флот треба, варто і дуже важливо нищити, щоб повернути сталий безпековий простір в акваторію Чорного моря.
Чим ще вдається ховати кораблі, то не вдасться сховати мости. От з'явилося фото бонових загороджень біля Керченського мосту в Криму, в яких нещодавно поцілили морські безпілотники. Тут, власне, два питання. Перше, чого тільки зараз? І друге, а чи допоможе?
А чому тільки зараз? Ну, тому що вперше Україна задіяла морські ударні дрони «Камікадзе» для нанесення ураження по самій будові Керченського мосту. Було уражена одна з опор, вона отримала серйозне пошкодження. Хоча, знову ж таки, російські пропагандисти розповідають про те, що опора вціліла, було пошкоджено полотно, ну, якась маячня. Бо навіть на тих фото та відео, які з'являються в мережі інтернет, видно, що а, не основа, а верхня частина тієї опори, вона суттєво пошкоджена, внаслідок чого і сталося ну, таке ну, перевертання фактично частини автомобільного полотна, в, вже не пам'ятаю навіть яка то за рахунком опора, але ж в будь-якому разі час на відновлення досить серйозний потрібний. Навіть за офіційними документами самі Російської Федерації визначається кінець грудня цього року, дата завершення ремонтно-відновлювальних робіт. Але ж це не значить, що за цей проміжок часу не станеться нових атак за допомогою морських дронів камікадзе. І я певний, що навряд чи ті кустарно зроблені кустарним способом бонові загородження зможуть допомогти. До речі, я думаю, що, скоріш за все, ці бонові загородження розташовані е, з боку Чорного моря, бо доступу до Азовського моря ми не маємо, а тому росіянам немає сенсу виставляти ті бонові загородження. До того ж, ми маємо чудовий приклад, коли наші ударні морські дрони камікадзе примудрялись перестрибувати через бонові загородження. Це було в акваторії Севастопольської бухти, але після тих стрибків вони далі продовжували виконувати бойові завдання щодо нищення ворожих кораблів уже в акваторії самої Севастопольської бухти.
В мене є ось така футболка від гурту @PROBASSHARDI. Ви його добре знаєте за піснею «Доброго вечора, ми з України». Вона може стати вашою. Таких футболки чотири, три з них ми розіграємо серед наших підписників. Це ви можете зробити за допомогою ку ар-кода чи просто зайти на YouTube і написати спецпроекти Сергія Мамаєва і підписатися. І важливо, обов'язково написати нашу ключову фразу, точніше, ключову фразу @PROBASSHARDI гурту це «Доброго вечора, ми з України». Напишіть в коментарях, ви має бути, мати, маєте бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. А одну з них ми розіграємо серед наших спонсорів. І, відповідно, шанси таким чином зростають. Отже, або підписка, і коментар «Доброго вечора, ми з України», або спонсорство. І перед Днем Незалежності ми розіграємо три футболки серед наших підписників, ось таких, і одну серед наших спонсорів. Долучайтеся! Бавовна активно квітне в окупованому Криму. Мости, склади, військові бази, військово-морські бази, військово-повітряні бази. Ми знаємо, що ви маєте інсайди з, від кримчан і, відповідно, що кажуть в Криму про цю бавовну?
Ну, по-перше, на широкий розголос особливо ніхто нічого не розповідає, бо надто ретельно працює фіскальна структура організації в самому Криму. Тому якщо кримчані і радіють тим самим бавовну, бо вони фактично наближають час, коли ми звільнимо Крим від російських окупантів, але ж роблять це досить обережно, тихенько на, на, на кухнях, бо інакше є ризик. Ризик дуже серйозний потрапити під каток російської репресивної махіни. Що стосується, в принципі, нинішнього курортного сезону чи туристичного сезону, то він видався такий собі кволий. По-перше, дуже серйозні проблеми з логістикою, мости, які я маю на увазі Керченський, то працює, то не працює, автівки переміщуються досить повільно, є певні тянучки, пов'язані із ретельною перевіркою майна і з вмісту тих автівок, які переміщуються через структуру Керченського мосту. Відповідно, авіаційного сполучення немає, а їхати через ново здобуті території, я маю на увазі південь Донецька, південь Запорізької області, справа така собі, ризикована. Час від часу там трапляються різні події, які напряму залежать, від яких напряму залежить безпека тих туристів, які наважуються рушати саме таким маршрутом. До того ж, ми маємо пам'ятати, що бавовна трапляється не лише на Керченському мосту, вона вже щонайменше двічі завітала до автомобільного мосту в районі е, Чонгара. Перший раз там сталося серйозне руйнування, і весь трафік автомобільного легкового транспорту відправлявся через Армянськ, що збільшувало на кілька годин переміщення в просторі для того, щоб потрапити до омріяних чорноморських пляжів, пляжів в самому Криму чи в Севастополі. А другого разу нібито сталося там так само бавовна, але кажуть тамтешні мешканці, що досить швидко було відновлено автомобільне сполучення, але причиною тому може бути ще один фактор. Після першої бавовни в районі автомобільного мосту поблизу Чонгара росіяни дуже швидко навели понтонну мостову переправу. Звісно, що вони в основному її використовують для переміщення автівок, які перевозять військові вантажі, але цілком ймовірно, що можливо і певна частина автомобільного трафіку цивільного населення так само може використовуватись для переміщення через цю ділянку понтонно-мостового переходу. Що стосується залізничного сполучення в районі Чонгара, ну то очевидно, він зазнав критичних руйнувань, всі ми фото бачили, а це значить, що досить тривалий проміжок часу треба буде росіянам витратити на те, щоб відновити сполучення е, цією гілкою е, залізничного мосту. Ворог з цього приводу, до речі, дуже нервує, бо їм край важливо мати сталу комунікацію саме за допомогою залізничного транспорту, бо тут питання постає в наступному. Ешелон є стандартно залізничний, спроможний зараз перевезти до п'яти тисяч тонн вантажів. Ну, важливо, військового значення чи ем, якихось інших вантажів. Звичайна вантажівка до тридцяти тонн. Тобто цифри не співпідставні, а з урахуванням того, що росіянам щодня потрібна величезна кількість ресурсів для стримування українського контрнаступу, то, звісно, що вони дуже нервують через руйнацію залізничного мосту в районі Чонгара і будуть дуже-дуже поспішати, щоб його чим швидше відновити.
Пане полковнику, перш ніж я поставлю запитання про літній сезон в Криму, як там взагалі відпочивається, дозвольте мені нашим глядачам нагадати про фонд «Врятуй кінцівку», який опікується нашими військовими, нашими пораненими. Це Євген Тузинський, йому сорок чотири роки, він навідник, до війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом, як тільки вивезли маму з Ірпеня. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Друзі, наш з вами внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Історії бійців ми лишаємо в реквізитах програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду здоров'я українського народу. Є все це в описі під цим відео. Також, якщо ви зараз перейдете за ку ар кодом, ви опинитесь на банці фонду, де можна будь-якою гривнею допомогти нашим військовим. Не стійте, будь ласка, осторонь і давайте донатити на нашу перемогу. Тож повертаюся до вас, пане Владиславе, і, звичайно, хочу запитати. Ви маєте інформацію, як там взагалі російським відпочивальникам в Криму? Море достатньо лагідне, тепленьке, чисте, прийом від З С У теж теплий. І чи велика зараз кількість бажаючих завершити відпочинок заздалегідь?
Бажаючих відпочити насправді не так багато. Якщо ми подивимось на трафік саме Керченським мостом, то на виїзд з Криму автівок набагато більше, ніж на в'їзд. А щодо своїх пекельних вражень від відпочинку, до прикладу, на території мису Тарханкут, це найзахідніша частина Криму, то вони буквально кілька днів тому назад бачив їх дописи, коли на Тарханкуті активно працювала російська система протиповітряної оборони, чули там тамтешні відпочивальники вибухи, і, відповідно, дуже через це нервували. Тоді сталася масштабна атака українських дронів камікадзе, і, відповідно, враження у відпочивальників відповідні, дуже такі яскраві, пекельні, адже в безпеці вони там себе точно не почували. В принципі, абсолютна більшість оздоровчих закладів санаторно-лікувального типу, профілакторіїв та санаторіїв в Криму зараз перепрофілюються під е, потреби російської окупаційної армії. Там проходять лікування, реабілітацію російські вояки, які зазнали численних травм. Бо ми з вами щодня бачимо узагальнені цифри від українського Генерального штабу щодо вбитих росіян, а уявіть собі, що кількість поранених, покалічених російських вояків щонайменше втричі більше. Всіх їх треба лікувати, всі, всі вони потребують відповідної реабілітації, і часто густо саме е, заклади оздоровчого плану на території Криму слугують саме цій цілі. Тож очевидно, що Крим – це точно не про відпочинок та а, рекреаційні там, туристичні процеси. Крим – це суто військова база. Об'єктів на території Криму незалежні журналісти-дослідники нарахували військових об'єктів щонайменше двісті тридцять два, хоча за лаштунками кажуть, що тих об'єктів, військових воєнних об'єктів в Криму може бути до півтисячі. Лише уявіть, скільки роботи попереду чекає на наших гармашів, на наших операторів дронів камікадзе, на наших авіаторів, які задіють Шторм Шедоу для нанесення тих самих точкових, але дуже болючих для ворога ударів.
Ми для себе відзначили пекельний відпочинок тут за кадром з Ірою. <laughs> Насолоджувалися цією фразою, відверто кажучи. Окупанти закрили для місцевих Арабатську стрілку. От варто пояснити, вона йде вздовж Азовського моря і по ній можна заїхати в Крим. Ось так це виглядає. Відповідно, я колись так і робив, коли ще до окупації я заїхав машиною через Арабатську стрілку. Це насправді дуже цікаві враження. Там дорога така собі, але це, ну, це, це дуже круто і, і дуже цікаво. Окупанти, схоже, не виключають, що Збройні сили України так само можуть піти в Крим Арабатською стрілкою, чи навіщо вони її закрили?
Дорога там насправді суцільний гребінь, там постійно підвіска відпрацьовує там всі ці ухаби та е, дірки. Але те, що дорога вражаюча, з обох боків ми бачимо воду і аж до, до за обрій та вода уходить. Е, чому росіяни закрили Арабатську стрілку? Бо там на території е, цієї стрілки знаходиться чимало баз відпочинку, профілакторів, санаторіїв. Деякі з них використовуються російським генералітетом, командуванням угрупування військ російської окупаційної армії, що діє на півдні Запорізької області, для того, щоб створювати там штаби, центри управління, пункти управління та зв'язку. Відповідно, чим менше тамтешніх мешканців бачать, де саме розміщуються російські генерали, тим більше шансів, що ті будівлі з російськими генералами вціліють, бо надто ласа ціль для українських і хаймарсів, і Шторм Шедоу, щоб по них поцілити. Ми мали таку, такий досвід, відправляли сюди наші Шторм Шедоу, перетворювали на попіл, в тому числі і двозіркових російських генералів. Зараз це робити дещо складно, але знову ж таки, є українські партизани, є українські вовкулаки, є інші засоби радіо, ро, верніше розвідки, там радіотехнічної, космічної розвідки для того, щоб з'ясувати, Де саме розміщуються російські командні пункти на території тих самих баз відпочинку на Арабатській стрілці, для того, щоб, провевши розвідку до розвідку місцевості, влучити саме по тих об'єктах. Бо чим більше російських генералів ми перетворимо на попіл, тим скоріше наступить наша перемога.
Будемо в це дуже вірити. Ще жодній армії, наскільки показує історія, не вдалося втримати Крим. Чому і в чому його особливість?
Так історично склалося, що фактично всі армії світу, які були дотичні до бойових дій на території Криму, щоразу мали змогу зайти в Крим, незважаючи на спротив, незважаючи на серйозно побудовані і досить серйозно облаштовані оборонні рубежі та позиції, чого один Перекопський вал вартує. Ця, ця споруда була створена багато-багато років тому. Але тим не менш, навіть за таких умов ніколи армія, що оборонялась Криму, не мала можливості втримати його під своїм контролем. І ключова тому причина – логістика. Та саме на тому наголошує американський генерал Бен Ходжес, який говорить, що Крим можна звільнити досить е, такими незначними ресурсами і не витрачаючи дуже багато зусиль. Для того нам потрібно, українським силам оборони, зруйнувати Крим Керченський міст, позбавивши в такий спосіб логістики російського угрупування вищої дії на території Севастополя та Криму. Ну а далі системно та методично перетворюється на попіл ті самі двісті тридцять два, а можливо півтисячі ворожих військових об'єктів, які дислокуються в Криму. До речі, не дарма Володимир Зеленський, президент України, щоразу звертаючись до кримчан, наголошує на тому. Тримайте, шановні друзі, чим далі від ворожих військових об'єктів, бо це смертельно небезпечно. Адже кожна військова частина, база, арсенал, полігон на території Криму, де соваються російські окупанти, то є законна ціль, яка має бути знищена.
Зараз ви переходите за цим ку ар кодом, просто відсканувавши його на нашому екрані, на вашому екрані, друзі. І це вартує всього сто гривень на місяць або дві кави. Такий еквівалент ми вираховували з Сергієм, тож це дуже-дуже зручно, мені здається, допомогти гарному українському контенту, гарному українському ютубу. Або одноразово ви можете це зробити через PayPal чи картка Моно. Але вставайте, я все-таки закликаю ставати спонсором.